Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина і сьогодні розповім вам про книжкові новинки і анонси. У цьому відео буду розповідати про ті книги, які цікавлять мене, на вихід яких я очікую, і про книги сучасних українських авторів, про які ну, я хочу розповісти, щоб ви знали, що вони вже є. Деякі я теж планую читати. Також перед початком відео хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Читаю для зе ес у». Я залишу внизу посиланнячко на нашу групу «Буктюб українською». В ній ви зможете побачити, на які саме потреби для Збройних сил України ми зараз збираємо кошти, що ми придбали. Такий у нас кожного місяця є в кінці місяця звіт, скільки грошей ми зібрали, що придбали, на що ці гроші пішли в загальному. Ми співпрацюємо з громадською організацією «Валькірія», вони нам підказують і допомагають взагалі з закупами такими. Тому ось так. Також в нашій групі «Буктюб українською» проходять різні книжкові акціони, книжкові розпродажі благодійні, і всі гроші з цього йдуть саме на наші два благодійні рахунки, з яких, відповідно, кошти йдуть уже на закупи необхідних речей для Збройних сил України. Розпочнемо з новинок видавництва «Віват». Це буквально вчора сіла писати сценарій, збирати інформацію і бачу прекрасну обкладинку нової книги Ірини Грабовської, яка називається «Зірки і кістки». І це все так гарно, і ще відео таке гарне зробили піарники Вівату в Інстаграм. Все дуже і дуже класно, мені подобається. Цю книгу вже можна додати в себе на Goodreads у бажанки, що ви хочете її прочитати. І вже навіть є анотація до цієї книги. Світ, осяяний священним світлом зірок, уже кілька років роздирає війна. Князівство крилатих, Ритон, опиняється в епіцентрі конфлікту могутніх людських держав. На плечі юного княжича Янна лягає важкий обов'язок – відновити спадкове право, встановити мир на рідній землі та припинити винищення одноплемінників. Ось щось ось таке от повинно бути. Я чула, що там є багато історичних осіб в цій книзі, вони задіяні. І я навіть чула інтерв'ю, чи то був допис Ірини Грабовської, вона розповідала про те, що вона взяла за основу деяких історичних персон і вже потім розвивала їхній характер, якісь їхні вчинки в своїй книзі. І так вийшло, що потім, коли вона вже написала книгу і читала далі біографію прототипів до своїх персонажів, то зрозуміла, що вона дуже добре їх прописала, бо вони могли вчинити так, як вчинили в неї в книзі. І мене це дуже сильно інтригує, якщо чесно. Наступна книга – це «Знайти країну Амазонок» Наталії Довгопол. Я думаю, що ви, якщо цікавитесь, то вже й бачили, що є і передпродаж на сайті Вівату. Мені дуже подобається обкладинка. Я зараз із вами буду читати анотацію, бо я намагалася її не читати, але оскільки ми зараз з вами говоримо про новинки і анонси, то треба. І я обов'язково, обов'язково буду її купувати. Бачила, що вона щось там вісімнадцятого вересня буде вже в книгарнях, тому я не робитиму передпродаж, а все ж таки піду в книгарню і придбаю, бо, можливо, замовлю на сайті видавництва, але трішки пізніше. Я, чесно кажучи, не дуже люблю робити передзамовлення, не знаю, з чим це пов'язано, але у мене теж є якісь свої внутрішні таргани в голові. «Іди за чумацьким шляхом», каже легенда. Він приведе тебе до чарівної країни амазонок. Та часи амазонок минули, а історії про хоробливих войовниць викликають лише посмішку, аж доки княжна Катря Земковецька, яку програли в карти, не вирішить у них повірити і не вирушить за легендою. Ну так, так гарно, така обіцянка сильної жіночої персонажки, і я знаю, що в Наталії Довгопол це завжди класно виходить. В неї жіночі персонажі такі особливі, такі атмосферні, такі живі. Тому я думаю, що книга повинна мені сподобатись. Відбій повітряної тривоги Анастасії Нікуліної і Олександра Грехова. Олександр Грехов є ілюстратором взагалі цього, я б сказала, це трішки як мальопис такий. І я підписана на нього в Фейсбуці. Я не знаю як, але коли я зайшла на сайт Вівату і побачила ілюстрації, я зрозуміла, що я їх десь бачила. А потім зрозуміла, що я підписана на цю людину в Фейсбуці і бачила ці вже ілюстрації просто як дописи на його сторінці. І вирішила зайти подивитись. Мені дуже сподобалось, як воно все оформлено, і це дуже на часі такі книги, тому що вони розповідають саме про те, що зараз відбувається, що в нас відбувається. Єдиний мінус в тому, що я випадково дізналась про цю книгу, чому про неї не говорять всюди і вся, можливо, з нею щось пов'язане, ви пишіть про це внизу в коментарях, але мені б хотілося, щоб про неї більше говорили, бо вона достатньо сильна, як мені здається, важлива і на часі. Арт-щоденник перших місяців повномасштабного вторгнення від Олександра Грехова та Анастасії Нікуліної «Відбій повітряної тривоги». Ці ілюстрації та тексти про спільний біль, спільну радість, спільні подвиги і вчинки, спільні срачі та меми, про те, чим ми жили ці перші місяці після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ну, от щось таке має бути, щось дуже колоритне, щось дуже таке атмосферне і щось про нас. Тому я теж звернула свою увагу на цей такий артбук, як пишеться в анотації. Книги, які вже є в наявності у Вівату, це перша, яку я вже домовилась з авторкою, що я хочу книгу з автографом, це «Всі мої ключі і Гайя» Наталії Матолінець. першого вересня вона вже з'явиться в інтернет-книгарні, бо я вже бачила, що у книгарні «Віват» у Львові вона вже є.
Тому це дуже неочікувано, бо завжди лише по передзамовленню найперші читачі отримають книги, а тут вона вже є в книгарні. І ще одна книга, яка мене дуже сильно здивувала тим, що я про неї не чула. Взагалі, а тематика мені, ну, дуже близька, дуже фентезійна. І ця книга називається «Магічна чайна крамничка Ванеси Ю в Парижі». Написала її Розель Лім. Обкладинка дуже гарна, дуже така атмосферна. І анотація, анотація нам натякає, що буде фентезі. А я таке люблю. Книга вже, до речі, є і в книгарнях, і всюди її можна придбати. Дар передбачення видається для Ванеси справжнісіньким прокляттям, тож вона понад усе прагне його позбутися. Навіть відмовилася від чаю на користь кави, щоб уникнути дивних натяків долі на споді чашок і в чайних листочках. Дівчина почувається винною від того, що з людьми навколо трапляються нещастя. От теж має бути щось про, про <laughs> передбачення на чайній і, можливо, кавовій гущі. Повинно бути щось цікаве. Мене дивує те, що я про цю книгу не чула. Чому? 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 Чому я про неї не чула? Наступний анонс від видавництва «Темпора» – це «Проти ночі» від Поліни Кулакової. Я бачила його на сторінці самої авторки, і тому вирішила погортати, подивитись на сайті Темпори, а там нічого, там пусто. Знайшла інформацію в них в Фейсбуці, але вона була дуже мінімальна, а потім запитала сама в Поліни Кулакової, чи може вона мені надати анотацію взагалі, про що хоча б трішки книга. І зараз я можу ділитися з вами. Ну, я думаю, що зараз уже Темпора десь, можливо, сьогодні зробили якийсь анонс більш детальніший, але сьогодні, сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, ніхто, майже ніхто нічого не знає про цю книгу, а я знаю і зараз вам розповім. Іноді достатньо єдиного прикрого випадку, щоб усе пішло шкереберть. Весела прогулянка трьох юних друзів обертається страхіттям, а наступного дня один з них зникає. Пригнічена втратою сина Інна потерпає від осудливих сусідських поглядів й відвертого цькування в реальному житті. Громада суголосно вирішила, що провина на її руках. В очах суспільства вона погана мати. Та Інна не збирається коритися. Намагається за всяку ціну з'ясувати правду, що примусило її сина піти проти ночі назустріч небезпеці. Публічне приниження, зруйнована шкільна дружба чи таємниця, яку вони з друзями поклялися зберегти. Що мене тішить в цій книзі, це те, що Поліна, по суті, не відмовилася від свого оцього такого, не знаю, покликання, чи що в неї дуже гарно виходить писати про підлітків, писати про їхні проблеми, про те, що для них важливо і як дуже часто це обертається в якусь величезну катастрофу, часом в дорослому житті, часом для інших людей, для батьків. Це все дуже цікаво, в неї це дуже все виходить, і я, знаєте, Це як у Кінга, воно. Мені здається, що у Поліни теж є талант писати про підлітків, такі трилери і детективи, тому я думаю, що ця книга теж повинна бути дуже і дуже цікавою. Наступна книга – це новинка, це не анонс від Темпори. Книга називається «Порядні пані вмирають самітно» Дмитра Безверхнього. Я колись читала іншу книгу цього автора, вона дуже мені сподобалась, ось тут вона буде. І це ретро-детектив. Умань минулого століття, і, знову ж таки, жіночі персонажі дуже гарно прописані, не такий, знаєте, наївний детектив. Все дуже прописано, і побут тих часів, і стан у суспільстві жінок тих часів, це все дуже цікаво. Тому від цієї книги я очікую чогось подібного. Це вже друга частина і продовження історії про ту саму нашу панну, яка розслідує різноманітні злочини і вбивства. Неквапний плин життя повітового міста на окраїні імперії, де тижнями могли обговорювати книжковий клуб, чиюсь зраду, дуелі, новий капелюшок чи свіжу могилу на цвинтарі, сколихнули зникнення хатньої робітниці, загадковий спіритичний сеанс, труп у каміні та смерть багатійки графині фон Рей. З'ясувати обставини цих та інших трагічних подій береться дружина відставного поліціянта Софія Нрієвська. Від її прискіпливого погляду не сховається жодна дрібниця. Спіритичний сеанс, як там кажеться, продано. Анонси і передпродажі від видавництва «Ранок». І перша книга – це «Скарлетт» місячних хронік Маріси Мейер. Я просто зайшла на сайт, побачила зріз зеленого кольору. Я обожнюю зелений колір. Будь-які відтінки зеленого, крім оцей такий токсичний зелений, мені не подобається, але зелений колір я обожнюю. Коли особливо він такий соковитий і насичений, тут він такий соковитий і насичений, тому мені дуже подобається. І як я говорила в одному зі своїх відео, я Сіндер просто тримаю в себе на поличці, бо мені подобається оформлення. І я буду збирати цю серію просто через оформлення. Всередині історії, ну як мінімум Сіндер, яку я читала, дуже проста, дуже така передбачувана, часом непродумана, але я чула, що саме друга частина набагато краще, тому подивимось. Але мене тішить, що «Ранок» продовжує видавати і в твердій обкладинці, і в такому гарному оформленні. Скарлетт Бенуа, молода французька фермерка з Пітріо, відчайдушно шукає улюблену бабусю. Кому знадобиться викрадати безневинну стареньку? Раптом онука виявляє, що у безневинної старенької повно небезпечних таємниць, а головна, бабуся якось пов'язана з принцесою Селеною.
Просто до мурашечок. Детектив просто зав'язується на перших сторінках і навіть в анотації. Це дуже-дуже добре. Мені подобається. Наступна новинка і передпродаж – це «Останнє королівство. Саксонська хроніка» від Бернарда Корнвелла. Я чула, що є екранізація, можливо, я її навіть бачила, якась старенька. Просто не можу пригадати, але читала анотацію, мені дуже сподобалося, лише послухайте. Перша книга саксонських хронік циклу романів про повстання Англії. У ній ми знайомимось з юним Утредом Беббанбузьким, котрий є нащадком англійського шляхтича, але викрадений нападниками з півночі, данами, і вихований як син данського ерла. Хлопець дорослішає, і йому випадає не тільки воювати, а й відповісти собі на питання «Хто я?». Ось таке ось щось. Навіть з анотації мені здається, що я десь щось бачила з тих м, таких колоритних фільмів початку двотисячних з такими мускулистими чоловіками з великими дворучними мечами. Не знаю, чому в мене зараз такі асоціації. Напевно, все Конан Варвар винний, він мою психіку, напевно, зрушив в дитинстві. <laughs> Наступний анонс, і я вже передпродаж, це «Королівство душ» Ренна Барроу. Теж анотація мене зацікавила. Арра спадкоємиця двох поколінь могутніх чаклунів. шістнадцять років чекає, коли бог Гекка наділить її магією. Всі молитви й обряди бабусі-проповідниці не викликають бажаного дару, але коли в королівстві починають зникати діти, Ара не може більше чекати. Вона звертається до забороненого небезпечного ритуалу, щоб отримати власну магію, навіть якщо сплатити треба роками власного життя. От щось про магію. До речі, дуже давно не читала про якихось відьом саме в класичному цьому такому жанрі, тому я думаю, що мені ця книга теж буде цікавою. Анонси від видавництва Жорж. І перший це «Чорний леопард», Рудий вовк від Марлон Джеймс. В цій книзі теж повинні бути пригоди, полювання і трішки дрібки, і трішки магії, тому мені здається, що теж повинно бути щось цікаве. І ще мені подобається дуже така яскрава обкладинка. Хоча, з одного боку, знаєте, вона на межі того, щоб мені не подобатись, але з іншого боку, вона мені подобається. <laughs> Слідопит – мисливець, якого знають у всіх тринадцяти царствах, завдяки надзвичайно гострому нюху. Він завжди працює сам, але має порушити це правило, коли його наймають знайти загубленого хлопчика. Супутники слідопита один від одного химерніші й найнебезпечніші – перевертень, леопард, відьма, велетень і кожен має свою таємницю. Наступна новинка – це кістяні годинники Девіда Мітчелла, і мені здається, що це теж повинно бути щось неймовірно гарне. Так, звичайно, ми всі бачили оці ціни в Жоржа нові, але я більш ніж впевнена, що кожна з цих книг буде дуже якісною, саме в фізичному стані. Оце ми всі бачили з вами Макову війну, і вона прям дуже тактильно приємна, дуже гарна. Особисто мені було приємно читати цю книгу, і зараз вона на мене на поличці, це прекрасно. Тому я думаю, що ці книги повинні бути подібної якості, бо якщо вони будуть не такі, то справді ціна дуже і дуже велика. Мені б хотілося, щоб було два варіанти, тобто є тверда обкладинка і є м'яка, тому що, можливо, книга не сподобається, коли ти купуєш її за п'ятсот-шістсот гривень, то шансів, якби, ну, на те, що вона тобі, ну, якби, ти більш сильно розчаруєшся, якщо вона не сподобається. Як мінімум, я точно більш сильно розчаруюся, якщо вона мені не сподобається. Після бурхливої сварки з матір'ю Голлі Сайкс назавжди зачиняє двері батьківського дому і свого минулого життя. Але вона не просто вперта підлітка-бунтарка. В дитинстві у Голлі траплялася дивна фігня, як от голоси радіолюдей у голові. І хоча її начебто вилікували, таємниця одного втраченого пам'яттю вікенду нагадуватиме про себе кожне десятиліття від буремних тисяча дев'ятсот вісімдесятих аж до апокаліптичних дві тисячі сорокових, впливаючи на людей, яких вона так любить, і навіть тих, хто ще не народився. Наступна новинка – це просто новинка, це не передпродаж, просто новинка від Фабули, яка називається «Правила будинку Сидру» Джона Ірвінга. Я знаю, що багато хто обожнює книги цього автора. Я все ж таки колись якось, можливо, наважусь і прочитаю щось у нього. Саме цю книгу мені б хотілося, бо я бачила трейлер до екранізації. Він дуже-дуже гарний, там багато відомих акторів і атмосфера такого спекотного літа. Оцього всього мені б хотілося, але я думаю, що, можливо, наступний рік або, можливо, взимку я прочитаю про літо. Читати взимку про літо. Ну так, щоб зігрітись, напевно, це логічно. Правила будинку Сидру. Захоплива, багатопланова, інтимна, трагічна та місцями жартівлива книга, створена одним із найкращих сучасників американської літератури. Дія роману розгортається на півзабутому притулку для дітей-сиріт на узбережжі штату Мейн, а його головна тема – усталені правила, писані або ні, чи варто справжній людині грати за ними, чи треба негайно їх відкинути і створити нові, власні, більш гуманні.
Новинка від видавництва книгарня тут, яка називається «Мисливці за міськими легендами. Невдахи та тіні» від Ольги Мігель. Я бачила, що ця книга є в двох інтерпретаціях, двох обкладинках. Також це видавництво славиться тим, що вони дуже часто роблять кольорові зрізи для своїх авторів, тому так, воно все дуже гарно. Я особисто не знаю, чи буду читати цю книгу, але хочу розповісти вам про неї. Що робити двом невдачливим журналісткам із Кропивницького, які після випуску не знайшли роботу, але мають тягу до пошуку пригод та екстрасенсорні здібності. При цьому одна з них притягує до себе темні сутності, а інша – невдачі. От щось таке повинно бути, напевно, міське фентезі. Мисливці за міськими легендами вже натякають на те, що повинно бути міське фентезі. Наступна книга – це скоріше не ну, анонс, це новинка, про яку я дізналася дуже неочікувано, бо я навіть не бачила ні передпродажу, ні ніяких анонсів. Це книга Джонатана Страуда, четверта частина «Локвуд і Ко». Книга називається «Тінь, що крадеться». І, можливо, ви теж не знали, але обкладинка дуже така гарна, на ній Локвуд, і вже оці корінці прям дуже чітко складаються в картиночку. Все дуже цікаво. І я побачила цю четверту частину вже тоді, коли її можна було придбати на сайті або будь-де, <laughs> навіть в книгарні. І не знаю, як це сталося, бо я намагаюся перевіряти якісь анонси, новинки, шукати, щоб розповісти вам і щоб собі щось записати в бажанки. А тут якось так неочікувано. Але мені приємно, що вийшла четверта частина, тому якщо ви не знали, то вона вже є і нею можна насолодитися. Анонси від видавництва ка ес де. І це перш, перша книга, це «Мексиканська готика» Сільвії Морено Гарсія. Я бачила, що, здається, що є екранізація чи ще щось. На Goodreads дуже часто зустрічалася ця книга, якісь премії отримувала, всяке таке. Обкладинка, ну, така, як і оригінальна. Мені буде цікаво дізнатися, що там і як. Це достатньо щось таке готичне. Не знаю, чи мені сподобається, але я б хотіла спробувати. Мексика, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий. Юна красуня Ноемі отримує дивний лист від своєї кузини й подруги дитинства. Каталіна нещодавно була щасливою нареченою, надсилала листівки з весільної подорожі, а зараз благає сестру врятувати її від неминучої загибелі. Ноемі вирушає на порятунок до дому на горі, маєтку сімейства Дойлів. Намагаючись дошукатися правди, вона з'ясовує, що з будинком не все гаразд. Ну, от така якась атмосфера. Я, чесно кажучи, не люблю таку містику, коли мене прям, ну, намагаються сильно містично налякати. Я не дуже таке люблю. Але, можливо, можливо, спробую. Ну, дуже розпіарена ця чомусь книга, і мені хочеться спробувати. Наступна книга – це Марина Карлоса Руїса Сафона. І Так, обкладинка теж гарна, і мені подобається все, що до Сафона написано. Треба буде дві попередні купити з цього е, підциклу чи циклу, напевно, це цикл. Такі тонесенькі повісті, я б їх назвала. Перша була досить непогана, теж трішки моторошна, але в такому піратському стилі, і це було достатньо цікаво. Іспанія, Барселона. Один із чергових на французькому вокзалі впізнає у натовпі юнака, оголошеного у розшук. Цілий тиждень його шукали знайомі, друзі, викладачі школи-інтернату. Поліція збилася з ніг. Де він був весь цей час? Як провів ці дні? Ось така от історія про хлопця, хоча й книга називається Марина. <laughs> Наступна новинка від видавництва «Книголав». Чемні дівчатка не займають просторих кабінетів від Лоїс Франквелл. Чому стільки розумних і відповідальних жінок не отримують у кар'єрі того, на що заслуговують? Чому їм соромно просити підвищення чи відповідної зарплати? Чому вони не можуть відмовитися виконувати додаткові завдання чи працювати понаднормово? Є багато нав'язаних з дитинства установок, які стримують жінок на шляху до успіху, кар'єри. Будь чемною, тихою, слухняною, ну ти ж дівчинка. Кожна жінка колись це чула. І буквально перед тим, як сідати записувати це відео, я побачила, що в нашій ідеї вийде шостий томик ательє чаклунських капелюхів.
А також ще вийде «Найдовша подорож» Оксани Забужко, «Перемагати українською. Про мову ненависті любові» Ольги Дубчак і «Снігові пожежі» Тата Снігур.
І це вау, класний, неймовірний анонсик, теж такий гаряченький. Я думаю, що ви чекали на продовження. У мене є дві частини, я ще не знаю, чи буду продовжувати своє читання. Так, знову ж таки, дві частини мені подарували, але спочатку я хочу вирішити, чи буду це все читати, бо кажуть, що наступні вони більш такі серйозніші, більш доросліші, а перші вони такі, знаєте, більш, ну, трішки в історію занурюють, розповідають, тому, скоріше за всього, я буду пробувати, бо оці відгуки на наступні частини мене спокушають. Ось таке от в мене вийшло відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось, було корисним. Пишіть внизу в коментарях, на які новинки ви очікуєте. Можливо, я про щось не сказала, а вже є цей анонс, або він з'явився буквально через день після того, як я відзняла відео і вже почала його монтувати. І тому ось так, це завжди буде приємно, а перелік всіх книг я залишу внизу в інфобоксі, тому ви зможете там собі знайти і додатково знайти якусь інформацію, чи є вона в передпродажі, чи немає. А ми з вами обов'язково віримо у Збройні Сили України, ми переможемо і все буде Україна. До наступних зустрічей, мої милі книголюби!